I don't know where to start, what's the first move? Maybe I just try a bunch of different things soon. Yeah, that could be the
Провів кілька матчів за Кардинал два у чемпіонаті першої ліги. І зараз непоганий був удар від Дмитра Скипчика. М'яч кілька турів в зв'язку з участю великої кількості гравців Кардинала е, в матчах. Цю гру теж перенесли. Так виходить, що вже з Авророю обидва матчі Кардинала перенесені. Тим часом зараз гострий момент.
За суперкубок.
Кубок, в якому Кардинал грав з Хітом і програв. І Ілля серйозно, там сто відсотків цей момент можна назвати.
Скажу, що це
А зараз непогано! Непогана атака. Кручок з тридцять.
за
Всі такі хлопці двадцять три, двадцять п'ять років, двадцять шість.
продовжує атакувати.
З тих пір склад рятувальника особливо не змінився. Ще один небезпечний удар. Знову Кончаков. три на два.
Ков.
Зараз може бути вихід у Кардинала. Басіч. І мали багато моментів, щоб там ще й збільшити перевагу.
Басіч.
І що? Якийсь неймовірний зараз гол забиває Олександр Басіч на п'ятнадцятій хвилині. Три на, на одного навіть контратака. Малиновський. Забіг він трішки далеко в кут, потім вже на Кравчука робив простріл. Це він на майданчику. Гарматний удар від Валянюка. Ну, перебільшить непогано підтискав, то, то коли рахунок став один нуль, то навіть Кардинал став гостріше.
Він так досить
Теж не дуже добре вів м'яч в гру.
Малиновський грати.
Атака зараз двічі пробивав Олег Виставной. Що лунає сирена. Перший тайм матчу Кардинал рятувальник завершився. один нуль Кардинал перемог.
Михайло Гаєв.
Валянюк, Євген Ланко, Володимир Кручок та Роман Горпинич. І зараз вже перший момент другого тайму.
Іван.
І зараз хороший був момент. І голкіпер випадами серйозними. Хороший зараз удар від Михайла Волянюка.
Зеленкевич.
Зокевич, Виставной, Гайван та Курилов у рятувальника. І зараз Олександр Бондар, граючий тренер, з'явився на розіграш штрафного. Віталія Поплєвічева.
Віталій перед
Кравчук з м'ячем. І що? В штангу влучає два в рятувальника Зеленкевич.
три на Сергій.
Який момент. Не по... Зеленкевич, ще один удар і штанга! Цього разу ще... Зараз не знаю, чи це був нудною, не назвеш. Валянюк зараз головою скинув м'яч. І ще одна штанга! На добиванні Зеленкевич вже шукає партнерів.
Міський
Знаходить Скипчика. І що? Скипчик скинув головою на Кравчука. Ще...
Валянюк.
І хороший зараз удари від порушення, показує суддя.
Горпин.
Забрали м'яч Курила, але швидко повернули гравці рятувальника м'яч. І зараз Михайло Валянюка.
Валянюк.
І знову момент, і цього разу забиває Денис Зеленкевич. Відбивалися, відбивались кардиналівці, але зрештою пропустили. За три двадцять сім до завершення матчу рахунок стає один один.
Будуть
Задоволені одним очком в цій грі, але зараз ще один момент. Який момент зараз був?
Кардинала.
І що там? На підлозі, в крущозі, здається, Зеленкевич тримається за обличчя.
На підлозі.
І тим часом потужний був. Все, лунає фінальна сирена. Отож, завершується матч.